Viltrox робить для беззеркальних камер те, що Sigma зробила для дзеркальних. Ти пам'ятаєш революцію Sigma Art, коли раптом з'ясувалося, що можна не платити купу грошей Canon та Nikon за якісну оптику. І ось це відбувається знову. Viltrox вісімдесят п'ять міліметрів еф один чотири Pro – це доступний портретник, який не поступається топам, тому лайкай це відео, я зараз тобі все розповім. вісімдесят п'ять еф один чотири Pro – це перший повнокадровий об'єктив Viltrox у лінійці Pro, але не перша їхня революційна розробка. Все почалось з X-Mount Fuji. Viltrox почав з бюджетних копій об'єктивів Fuji, але швидко змінив стратегію. З'явилися дві окремі лінійки. Pro – це металеві монстри еф один два один чотири з унікальним малюнком, та Air – легкі, пластикові еф один сім фікси з гарною чіткою оптикою. Кожен об'єктив заповнює нішу між пропозиціями Fujifilm, але нещодавно Viltrox випустили прямого конкурента одного з найкращих об'єктивів Fujifilm п'ятдесят шість один і два. І версія від Viltrox навіть перевершує оригінал. На каналі вже є повний огляд, можете подивитись. Viltrox і його повнокадрова історія розвивалася за схожим сценарієм. Спочатку бюджетні копії еф один вісім фіксів, а потім зміна стратегії потік компактних та легких об'єктивів Air. Але тут вони не поспішали з випуском Pro об'єктивів, чекали на вирішальний момент. І ось він настав. Viltrox вісімдесят п'ять еф один чотири Pro – це перший повнокадровий Pro і відразу в популярній ніші. Sony, Sigma та інші мають свої версії такого портретника, але що ж робить саме Viltrox особливим? Ми почнемо з оптики. Viltrox вісімдесят п'ять міліметрів один чотири дає все, що ви можете чекати від професійного портретного об'єктива. Ніяких нарікань на різкість при повністю відкритій діафрагмі еф один чотири, дуже різкий в центрі і навіть по кутах, вони лише трохи м'якше і різниця ледве помітна. Якщо закрити діафрагму до еф два, отримаєш трохи кращу різкість в центрі. еф два і вісім еф чотири – ідеальне значення для рівномірної різкості по всьому кадру. Боке м'яке та приємне. одинадцять пелюсток діафрагми забезпечують круглу форму навіть на закритій. Немає оптичних проблем, хроматичні аберації практично непомітні, викривлення майже відсутні. Думаю, цей об'єктив буде жити у тебе на еф один і чотири. Прикрий до еф два для додаткової різкості в центрі. еф два і вісім чотири залиш для студійної роботи, групових знімків або крупних планів, де потрібна глибина різкості. Загалом виходить чиста, різка картинка, яку ти очікуєш отримати на якісний сучасний портретник. Але яка користь від різкості, якщо об'єктив не може сфокусуватися там, де потрібно? Viltrox це знає, тому тут встановив електромагнітний лінійний двигун, і це дуже серйозно. Sony називає цю технологію X D Linear Motors та використовує її тільки в об'єктивах джі ем. Canon називається ві сі ем і тільки в цьому році встановив їх в трьох об'єктивах по півтори тисячі доларів кожний.
Це зараз золотий стандарт автофокусу. Найшвидша, найточніша технологія і найкращий вибір для фото і відео. Завдяки їй Viltrox вісімдесят п'ять один чотири Pro забезпечує швидкий, безшумний автофокус, який встигає за будь-яким об'єктом. Автофокус під час зйомки відео також чудовий. Плавні переходи, відсутнє дихання фокусу – і це саме те, що потрібно. Sony вісімдесят п'ять міліметрів еф один чотири джі ем другого покоління буде трохи швидше, там вже подвійний лінійний двигун. Плюс Sony може оптимізувати алгоритм автофокусу під свої об'єктиви з боку камери, але навіть один лінійний мотор забезпечує чудовий надійний автофокус значно краще, ніж ес ті ем. Корпус відповідає якості оптики. Конструкція повністю металева з захистом від пилу та вологи у десяти точках. Ми тестували різні об'єктиви Viltrox під час сильного дощу та снігу. Жодних проблем. На корпусі в нього також є все необхідне. Тут є всі можливі фізичні елементи керування. Кільце діафрагми, перемикач еф ем еф, перемикач діафрагми з кліками та без. Є кастомна кнопка, як у сучасних Sony. Така ж буде на версії під Nikon. Viltrox вісімдесят п'ять один чотири Pro наразі доступний тільки з байонетом Е, але Nikon версія зазвичай з'являється через кілька місяців. Viltrox також приєднався до L-Mount Альянсу, тож очікуйте версії для камер Panasonic, Leica та Sigma. Кільце ручного фокусування має великий точний хід. Взагалі, останні Viltrox Pro мають найкраще ручне фокусування, яке можливо на беззеркальних об'єктивах. Повний хід кільця, приблизно двісті сімдесят градусів. Довгий, але це робить його дуже точним. Без прискорення, уповільнення та сюрпризів. Лінійний передбачуваний рух. Тільки якісні мануальні об'єктиви відчуваються краще. Зазвичай доведеться заплатити щонайменше п'ятдесят тисяч за такі технології та якість, але тут починається революція. Цей об'єктив коштує лише двадцять чотири. Це третина вартості Sony вісімдесят п'ять один чотири джі ем другого покоління. Звісно, ти отримаєш кращий автофокус завдяки подвійним моторам та кращу інтеграцію, але різниця не така велика. Це половина ціни Sigma за ті ж результати, можливості та функції. Ну, за винятком того, що Viltrox має кращий автофокус. Sigma змінила ринок оптики для дзеркальних камер своїми різкими і якісними об'єктивами за конкурентною ціною, але це японська сімейна компанія, яка вирішила виробляти все на своєму заводі в місті Айзу. Там у них повний виробничий цикл – від проєктування до шліфування лінз і формування пластмас. Це чудово для ремісничих виробів, але об'єктиви не денім, пофарбований вручну індиговим чорнилом, і ти не побачиш, не відчуєш ремесло, просто отримаєш дорожчий продукт. Є причина, чому Sony, Nikon і Fuji виробляють все в Китаї або Таїланді. Тому зараз Sigma – це вже щось на багатому. Наприклад, їх останній реліз тридцять п'ять міліметрів один і два коштує півтори тисячі доларів, як Sony тридцять п'ять міліметрів один чотири джі ем. Sigma тепер частина системи, але революція не закінчилась, і Viltrox займає покинуту нішу. Різка оптика, сучасні технології, чесні ціни. Viltrox вісімдесят п'ять міліметрів один чотири – перший такий об'єктив на повний кадр, але скоро їх буде багато, тому підписуйся, ми будемо розповідати про всі.